Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. І даю рецепт зі свого чарівного записника для мамочок, в яких недостатньо молока. Всі, напевно, дуже добре знайомі з такою рослиною, як кропива. Вона признана як офіційною, так і народною медициною. І приміняється при багатьох захворюваннях. А популярності кропива набула завдяки її унікальному складу. В цій рослині більше 20 макро- і мікроелементів. Саме найважливіші з них – це калій, кальцій, марганець, селен і залізо. В кропиві вітаміну С більше, ніж в чорній смородині, лимонах в комбінації з вітаміном К. В ній також присутні вітаміни В1, В2, В3, В5, багато каротину, провітаміну А, білки, крохмал, органічні кислоти. Кропива являється джерелом хлорофілу, який сприяє регенерації та оновленню тканин, збуджує сердечно-судинну та дихальну системи. По складу кремнію кропива стоїть на першому місці серед рослин. Я сьогодні не буду перераховувати всі захворювання, з якими справляється кропива. Сьогодні я хочу, щоб на цю рослину звернули увагу матусі, які годувальниці, яким бракує молочка. Такі мами повинні знати, що прийняті на протязі дня 3-4 столові ложки соку кропиви можуть суттєво збільшити кількість молока і його якість. В малюка не будуть проявлятися діатези, алергії і тому подібне. Ніколи не виникне рахіт. Крім того, такий прийом кропивного соку завдяки присутності в ньому кальцію укріпить ще й зуби молодої матусі. Будьте здорові і мирного вам всім неба!